Проект "Жива книга" презентували у Хмельницькому. Це історії названих родин, які взяли на виховання дітей-сиріт або ж батьки, яких опинилися у скрутних життєвих обставинах. В Україні нині створено 500 патронатних родин, в яких знаходяться 977 дітей. Як держава допомагає таким сім'ям? Далі у сюжеті.
Другі казали, що дурні, каже, на що ви стільки дітей, каже, набрали, на що вони вам нужні?
Пані Наталія втратила єдину доньку. Після того з чоловіком зважились на серйозний крок. Вирішили створити багатодітну родину. Прийомні діти повернули її до життя і називають мамою.
Ми з чоловіком працювали, він водієм, я експедитором була по хлібу, ми хліб розвозили по магазинах. І коли ми по місту їхали, я бачила вагітних жінок, мами з дітками. Це для мене було дуже-дуже боляче.
На початку війни батьки з 10 дітьми вимушено переїхали зі Слов'янська у Хмельницьку область на Ярмолинеччину. У родині виховують трьох дітей з інвалідністю. Одна така дитина є і в родині Олександра та Валентини, а ще є малечі під патронатним вихованням. Чоловік і сам вихованець інтернату, а крім того, він учасник бойових дій на Сході.
Під час війни в Україні дуже багато дітей залишилися, які без батьків, як і без одного, без другого, так і без одного, а батько, який там захищає країну, а дитина знаходиться сьогодні в важких умовах. Тому патронат – це для того, щоб дітей притримати, щоб їм замінити тимчасову сім'ю.
Подружжя згодом планує створити багатодітну родину.
Якби ми мали велику жилплощу, якби в нас був будинок набагато більше, ніж ми маємо, ми не обмежуємо себе в дітях, тому що ресурс ми маємо. Ми черпаємо його і один в одного, і фахівці нас підтримують.
Держава проводить навчання та всіляко підтримує потенційних батьків. А для родин, які вирішили створити великі будинки сімейного типу, діє житлова програма.
Минулого року за рахунок субвенції з державного бюджету було придбано 57 будинків для дитячих будинків сімейного типу, і цього року вже заплановано 120 будинків для таких сімей.
Проєкт фінансується у співпраці з міжнародними партнерами, а завдяки програмі «Родина для кожної дитини» на Хмельниччині вже створено 30 патронатних сімей. В Україні таких півтисячі.
Під патронатом перебуває 977 дітей. Загалом, якщо брати з початку 2024 року, то 2204 дитини вони отримали догляд саме в патронаті, але ще недостатньо є сімей і патронатних, і сімейних форм виховання. Їх повинно бути більше в Україні для того, щоб ми могли кожній дитині забезпечити зростання в родині.
Понад 26 тисяч дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування нині перебувають в інтернатах. Аби уникнути потрапляння туди неповнолітніх, держава продовжує створювати різні форми сімейного виховання.
Для того, щоб діти, які потребують додаткового догляду, щоб вони не потрапляли в інституції, а щоб вони дійсно могли зростати в турботливій родині, яка надає їм любов та догляд.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.